Амріта Санджівана Дганвантарі Стотра. Молитва до Верховного Цілителя. З Сударшана Самхіти. Вітання тому, хто піклується про цей явлений світ. Вітання тому, хто підтримує добробут людей. Вітання Богу, який підтримує багатство світу. Вітання Богу, який дає благодать спасіння. Вітання Богу, який є причиною зяви всіх світів. Вітання Богу, який дав нам весь цей світ. Вітання Богу, який є причиною всього. Вітання Богу, який захищає світ. Слава Богу, руйнуючому світи наприкінці еону. Слава Богу, який породив землю та стада худоби. Слава Богу, який несе у собі всі світи. Слава тому, хто могутніший за будь-кого. О Боже, явившись у формі Брахми, Ти створив світ з рухомими та нерухомими істотами і доглядаєш за цим світом у формі Господа Вішну, а потім руйнуєш могутньою формою Рудри. Ти проливаєш цілющий нектар на все живе та знищуєш велике страждання, благословляючи нас жити довго. Дханвантарі піднявся з океану молока, яке збивали, тримаючи в руці горщик, повний еліксиру життя на наше щастя. І з великою радістю він дав науку аюрведи для знищення будь-яких людських хвороб. Окропивши нектаром, він знищив великі страждання і благословив нас жити довго. Він прийняв жіночу форму, прикрашену коштовнятами, одягнену в шовк, найпривабливішу в усіх трьох світах. Він здобув для девів життєдайний нектар, за що Індра та інші боги, спрагнулі без амріти, з великою радістю вдячно вклонялися Верховному. Проливши свою божественну милість, він знищив усіляке страждання і благословив нас на довге й щасливе життя. З його очей випали в землю цілющі трави і стали лісом. Він окропив нас краплями нектару, щоб усі ми були здорові і жили довго.
Коли Мандара за його спиною потонула на дно океану, він її врятував, явившись у вигляді черепахи. Він окропив нас краплями нектару, щоб усі ми були здорові і жили довго. Коли Хіраньякша викрав землю, Вішну зійшов сюди, як вепер, знешкодивши демона. Він окропив нас краплями нектару, щоб усі ми були здорові і жили довго. Аби знищити загрозу для свого відданого, турботливий Господь прийшов сюди як людина-лев. Він окропив нас краплями нектару, щоб усі ми були здорові і жили довго. Маленький Вамана зняв тривогу великого Балі, звільнивши його від турботи про майно в місті, де проводилося жертвоприношення. Він окропив нас краплями нектару, щоб усі ми були здорові і жили довго.
Син Ренуки Парашурама, озброєний сокирою, зрубав цілий ліс кшатріїв. Він окропив нас краплями нектару, щоб усі ми були здорові й жили довго. Великий цар-захисник Рагхава Рама, приборкавши море, переправив на Ланку своє військо. Він окропив нас краплями нектару, щоб усі ми були здорові й жили довго. Неперевершений Крішна, чоловік цариці Рукміні, як лісова пожежа знищив асурів, що наповнили світ. Він окропив нас краплями нектару, щоб усі ми були здорові й жили довго. Як Будда, він відвернув від божевілля ведичну колісницю, що мандрувала шляхом насильства. Він окропив нас краплями нектару, щоб усі ми були здорові і жили довго. Зійшовши в цей світ у формі Калкі, Вішну встановить варнашраму для віку Калі, щоб очистити шлях дхарми. Він окропив нас краплями нектару, щоб усі ми були здорові і жили довго. Господь своїм святом колесом відсік страшні недуги, які дуже тяжко вилікувати, щоб ми жили й жили.
Своєю божественною булавою він видалив біди, спричинені епідеміями, та передчасну смерть від інших причин, щоб ми жили й жили. Я не знаю нікого у цьому житті, крім тебе, крім твоїх лотосоподібних стоп. Будь ласка, зроби все, що вважаєш за потрібне, здійснюючи добрі справи у нас на очах. Ти мій батько, ти моя мати, ти мій пан, ти мій рідний, ти освіта, гроші й клан, о Боже богів, ти все, що в мене є. О Господи, скарбнице милосердя, не зважай, будь ласка, на ліси моїх помилок, адже батько захищає сина від зла. Тож прохаю, будь і ти завжди милостивим до нас. О Господи, не забувай ніколи про мене, допомагай мені з милосердя, бо якщо ти не захистиш на цій землі, який мені порятунок в житті? Спали, спали широкі мережі хвороб, знищ, зруйнуй своїми руками жахливу передчасну смерть, бо ти справжній захисник, і я співаю про твою велич. Зміцни моє здоров'я і зроби життя довгим. Клім, шрім, клім, шрім, намо, Бхагавате! Вклоняюся тобі, Господи, Джанардано, знищ, знищ всі страждання. Ом, кшраум, дай мені здоров'я, хрім, дай мені довге життя.